Продовжується реалізація дорожньої карти розбудови інформаційного простору Сумської області, яка була розроблена Сумською обласною військовою адміністрацією у співпраці з Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення, державним підприємством УДЦР, концерном РРТ та Держспецзв'язком. В рамках реалізації цієї дорожньої карти Національна рада надала дозвіл на тимчасове мовлення у місті Дружбі та у селищі Краснопіллі радіостанції «АРМІЯ ФМ», яка належить Центральній телерадіостудії Міністерства оборони України. 18 грудня радіостанція офіційно розпочала свою роботу у містах Дружбі та Краснопіллі. Національна суспільна телерадіокомпанія України відмовилася від аналогового мовлення на 11-му телевізійному каналі у місті Тростянці, на 38-му телеканалі у місті Шостці, а також анулювала ліцензію на мовлення «Суспільне Суми» на 41-му телеканалі у місті Тростянці. Дане рішення суспільного мовника пов'язано із запуском загальнонаціональної державної мережі у метровому діапазоні MX7, яка розпочала тестове мовлення влітку цього року. Після консультацій з фахівцями УДЦР, концерном РРТ, Держспецзв'язком було вирішено, що одночасне використання технології MX7 та аналогового мовлення недоцільно. Таким чином, на Сумщині немає вже аналогового мовлення першого телеканалу та Суспільне Суми. До конкурсу, оголошеному Національної ради на мовлення в цифровому мультиплексі Мікс 5 з місцевою регіональною категорією мовлення, візьмуть участь дві місцеві телекомпанії Сумської області. Це Шосткінська телекомпанія «Телеком-сервіс» та Сумська телекомпанія СТС. Обидві телекомпанії були допущені до конкурсу, і конкурс відбудеться 28 грудня цього року. Таким чином, після перемоги у конкурсі кількість місцевих телеканалів в мультиплексі Мікс 5 збільшиться.